Привіт! Мене звати Віта Коновалова. І ви на моєму блозі про материнство і дитячо-батьківські стосунки. Це відео я хочу присвятити істериці, фрустрації, таким, знаєте, дуже болючим для всіх батьків темам. Але трошки подивитися з іншої сторони на це, не те, що з цим робити, а що ж з цим не варто робити. Що не варто робити, коли у дитини істерика, коли в неї високий рівень агресії, коли в неї високий рівень фрустрації, вона фрустрована чимось. Да? І тут я б прям хотіла трошечки розповісти більше про фрустрацію, що це таке, бо я по власному досвіду розумію, що не всі розуміють, про що це. Фрустрація – це така дуже потужна, сильна енергія, яка виникає в момент, коли людина усвідомлює, що те, що вона хоче, неможливо. І їй важливо адаптуватися під ці ні, під ці нові умови, під ці правила, під ці обставини. І дуже важливо, щоб дитина зустрічалася з цим ні і ем, проживала, проживала оцю от фрустрацію. Добре? Це неймовірно важливо такий стан для того, для того, щоб ми піднімали свій рівень адаптивності до цього дуже мінливого світу. Так? Зараз неймовірно швидко міняється багато що взагалі міняється в нашому житті, в житті наших дітей. І ми всі дуже хочемо, щоб діти могли адаптуватися, адаптуватися до нових умов з такими мінімальними втратами. Так от, все це тренується через фрустрацію. Отже, десять табу при дитячих істериках. Що не варто робити? Перше. Це не варто посилювати фрустрацію, посилювати фрустрацію і збільшувати дистанцію з дитиною. Бо коли дитині і так погано, бо вона істерить саме через це, тому що їй погано, тому що її банан зламався, тому що її не можна п'яте морозиво, тому що її, не знаю, лялька загубила черевички. Сто взагалі причини неважливі. Тут і зараз дитина почувається погано, їй погано. І коли ми підсиплюємо в її фрустрацію ще, то ми тільки погіршуємо стан, ми тільки додаємо градус цій істериці. Або коли ми е, збільшуємо дистанцію і таким чином даємо дитині зрозуміти, що ну, з такою поведінкою мені не дуже хочеться з тобою спілкуватися. Тому я там відсторонюся, або ти піди, а от потім поговоримо, коли буде з ким розмовляти. Тобто це дитині збільшує рівень фрустрації, тому що зараз і навіть стосунки з мамою або з татом є під загрозою. Да? Тому уникаємо, уникаємо підливання олії в полум'я і цього додаткового дистанціювання. Угу. Другий табу, <laughs> друге, чого не варто робити, це транслювати власне безсилля, коли дитина в таких сильних емоціях. Коли ми прям своїм єством показуємо, що нам вже too much, ми вже не витримуємо дитину в цих своїх проявах. І це дуже таке хитке, крихке місце, бо насправді, коли дитина усвідомлює, що рідна мама, да, батьки її не витримують, не витримують її емоції, не витримують її енергії, ніби світ у дитини хитається, теж такий хиткий. Навіть мама, яка нібито має бути мама гора, да, вона не витримує, вона не може бути поруч зі мною, коли мені отак от погано. А найважливіша цінність в цей момент, яку дитина хоче отримати від контакту з батьками, це якраз те, що я можу витримати твої сльози, я можу витримати твої істерики, я можу витримати твої важкі, сильні, болючі емоції. Я тут, я поруч, і ти можеш на мене в цьому спиратися. Тому, коли ми транслюємо протилежне, коли ми закочуємо очі, ми кажемо, Боже, Боже, вже не можу е, в цих моментах, то нібито ми втрачаємо власну силу в очах дитини, власну якусь авторитетність, на яку дитина могла б спертися в іншій ситуації. Третє, чого варто, не варто, <laughs> що не варто робити, так це знецінювати фрустрацію. Казати, що нічого страшного, ну так буває, ну ем, в тебе вже є така машинка, ну вдома поїси, ти вже їв морозиво. Тобто знецінювати ці ем, сильні емоції, знецінювати і сприймати їх, наприклад, як дитина розбалована, дитина там не знає меж чи ще якось. Фрустрація – це дуже важлива емоція. Дуже важливо навчитися її проживати і адаптуватися. І важливо не тільки дітям, а й нам, дорослим, бо мало в кого в житті, в дитинстві дійсно був такий дорослий, який міг за ручку провести повз цю фрустрацію для того, щоб ми могли дійсно адаптуватися до нового.
Без надзусиль, без травматичного досвіду. Фрустрація не, необхідна нам, необхідна нам. І в першу чергу, коли ми зустрічаємося з власною фрустрацією, можемо її прогорювати, проплакати, тоді ми зможемо навчитися і дитині допомагати цим. І тоді ми дійсно можемо побачити, наскільки цінні ці стани, наскільки, наскільки цінні ці емоції, ці ситуації, і до чого більшого, кращого вони нас ведуть. Тому третє табу – це обезцінення. Четверте. Четверте – це лишати дитину в цьому стані одну, ігнорувати її почуття. Да? Коли ми дистанціюємося і е, не помічаємо цих емоцій, або ігноруємо ці емоції, або ігноруємо стан дитини, начебто це маніпуляція, хоча це не маніпуляція, якщо дитині до, не знаю, не знаю, до восьми років це сто відсотків, а після восьми я б теж поставила під сумнів. Це не маніпуляція. Е, лишати дитину одну – це є ем, не найкраще рішення. Бо саме коли дитина в такому вразливому стані, їй конче не потрібен той самий дорослий, який може провести її повз цей стан, допомогти їй адаптуватися, витримати її сльози, витримати її стан, подивитися, ем, стати оцією опорою, об яку можна розслабитися, об яку можна прожити втрату, прожити заборону, прожити ні, прожити те, що не працює так, як дитина хотіла б, щоб працювала. Е, тому, якщо я розумію, що не у всіх ста випадків, ста відсотків випадків у нас, як у батьків, будуть на це сили, ні, звісно, ні. Але якщо ми будемо відчувати в собі ресурс піти в це разом з дитиною, зробіть це, будь ласка, будь ласка. Звісно, якщо ви відчуваєте, що якщо ви лишитеся в контакті з дитиною ще на мить або на хвилину, то вас несе дах, то <laughs> йдіть, приведіть себе до, до ладу, до, до стану, нормалізуйте свій стан і потім тільки повертайтеся до дитини. Але Тримайте в умі, да, напрям. Мені важливо побути з дитиною, коли вона в цьому стані. Мені важливо провести її через цей стан. Мені важливо побути поруч. П'яте. І п'яте табу, п'яте ні, п'яте не варто робити – це логічно пояснювати, чому дитина не має так себе відчувати. Логічно пояснювати, ну я ж тобі казала, або ти маєш бути вдячний, або ти маєш її любити, тобі краще з ним дружити, я ж тебе попереджала, це я вже казала. Тобто логічно пояснювати, чому ні, чому дитина не може так себе поводити. Якщо дитині дійсно погано, вона живе на рівні емоцій, да? От вона на рівні емоцій, на рівні фрустрації, їй тут погано. Вона тут намагається кудись е- викинути цю енергію, зруйнувати щось навколо, е- змінити цей світ під себе. Це не працює, це викликає ще більше агресії, ще більше фрустрації у дитини. І дитина ось тут живе на рівні емоцій. І коли ви їй щось пояснюєте на рівні логіки, ви просто не пересікаєтеся. Вона не чує вас, а ви не можете зрозуміти її. Ці ваші, наші логічні пояснення, вони тільки підливають олію в вогнище. Воно так не працює. Тому оцю всю логіку важливо, це важлива складова, важливо лишити на потім, коли дитина вже буде в нормалізованому стані. В момент істерики жодні логічні пояснення не спрацюють, а тільки погіршать стан дитини. Шоста помилка – це наказувати за прояв фрустрації або такої от агресії, наказувати за проблемну поведінку дитини. Коли ми, дитина розуміє, що за свій прояв вона може отримати ще покарання, коли вона розуміє, що небезпечно проживати сильні емоції поруч з нами, як з батьками, що ми не приймемо це. Більш того, ми навіть покараємо за це. Угу. Це була шоста. Сьоме – це ототожнювати дитину з її проблемною поведінкою. Тобто, що я маю на увазі? Це коли ми з, з, склеїмо поняття поведінки і дитини. І коли ми кажемо не погана поведінка, а погана дитина. Да? Ми так, звісно, я думаю, що сучасні батьки так не кажуть, але коли ми даємо такий підтекст, що якщо ти так зробила, то ти там ай-яй-яй, це був поганий вчинок, це ти, ти вчинила дуже погано, і починається таке, знаєте, активне присоромлювання, активне провину навішувати прямо на дитину. Коли ми а, Оцей прояв агресії, прояв фрустрації потім засуджуємо дитини. Засуджуємо і потім начебто не даємо дитині права лишатися доброю. О, ще знаєте, який класний приклад? Коли ми дитину звинувачуємо, звинувачуємо в її такій проблемній, проблемній поведінці, так? І дивимося на неї ніби як на погану дитину. А я дуже-дуже прошу вас спробувати презумпцію гарності, презумпцію доброти, презумпцію хорошості, якщо так можна сказати. Тобто дитина апріорі сама по собі хороша, хороша, не дивлячись на жодні обставини, що вона там не витворяла. Дитина хороша, але інколи вона, в неї може бути проблемна поведінка або погана поведінка через те, що їй погано всередині. Коли хорошій людині погано всередині. Восьма помилка – це коли ми забороняємо сльози або критикуємо за плач. Коли, о, тільки не треба мені оце все плакати, що ти оце все нюні розпустила, або це все гірше, хлопчики не плачуть, тільки не плач, не плач, не плач, не плач. Знаєте, прям начебто, коли дитина плаче, це вона якийсь злочин робить. От, тому, якщо дитина ем, плаче, підтримувати її в її сльозах. Більш того, дитині важливо плакати, дитині важливо проплакувати те, що їй не виходить змінити, да? Коли вона стикається з цією марністю, з цією неминучістю, важливо поплакати, важливо поплакати, навіть якщо причини нам здаються, ну, взагалі, ну, ніякими, взагалі ми вважаємо, що це не, не повод для, не причина, не причина для плачу. Ні, хай плачуть, хай плачуть, підставляємо дітям своє плече і не забороняємо м- сльози, да, і не критикуємо такий прояв. Це добре. Якщо діти плачуть, це добре. Отже, їх серце ще м'яке. Якщо дитина перестає плакати в якийсь момент, це знак того, що серце вже дуже сильно закрилося. Коли ми починаємо в моменті сильної емоції дитини, в моменті фрустрації дитини, в моменті, коли вона проявляється дуже активно, яскраво, коли вона атакує тощо. В ці, в цих моментах, коли ми перетягуємо на себе ковдру і Говоримо про власні почуття. Тоді, коли ми говоримо не про те, що тут і зараз відбувається з дитиною, а коли ми говоримо про те, а як тут мені зараз. І тоді, звісно, скоріш за все, ну, дуже часто діти змінюють фокус уваги з себе на нас, і потім намагаються нас не розчарувати, нас не образити, намагаються якось з нами побережніє спілкуватися так, щоб нас не зачепити, не травмувати, або дитина перестає взагалі якийсь момент довіряти нам свої важкі емоції, бо розуміє, що мама не витримає. Мама знову зараз почне капати собі корвалол або говорити, а як же мені, мені теж неприємно, мені теж це так, а мені це так. Коли ми в цей момент, коли дитині важко, починаємо говорити про себе, в цей момент ми втрачаємо свою дорослу позицію. В цей момент ми скочуємося в ієрархії на горизонтальні стосунки і починаємо бадатися, кому важче, кому важче. В цей момент е, свою авторитетність е, ми як батьки вже втрачаємо. Тобто, коли дитина в важких емоціях, ми про свої емоції тут і зараз з нею не говоримо. Ми знайомимо дитину з тим, що ми теж можемо проживати фрустрацію на власному досвіді, а не в комунікації з дитиною. Тобто ми розказуємо дитині, як це в нас було, як це в нас, як це ми проживали цю фрустрацію. Добре? Тобто, коли ми просто розповідаємо, а що у нас було, не знаю, на роботі, в побуті, в магазині. От, прийшла в магазин, хотіла купити свою улюблену папаю. Папая була тільки гнила взагалі, несмачна, я нічого не купила, і така засмучена, всю дорогу до магазину я мріяла про папаю, і тут не вийде, і так далі. Тобто, коли ми показуємо дитині, що ми теж можемо засмучуватися, можемо проживати фрустрацію, можемо адаптуватися взагалі якось до цієї фрустрації через власний досвід, але не в контакті з дитиною, не в той момент, коли дитина цю фрустрацію переживає, і ми перетягуємо на себе одіяло. А мені, а мені, а мені. Ні, ні. В цей момент ми все, ми в цей момент не батьки, ми в цей момент діти, які е, бадаються. Десятий, е, з чого важливо не робити, важливо уникати, це не, пода- не намагатися зупинити істерику силою. Силою або фізичною, або силою слова, бо маніпуляція, подкуп – це теж прояв сили через слово. Да? Ми намаг... В цей момент ми начебто намагаємося зупинити вулкан. А зупинити вулкан можливо тільки Цю істерику можливо зупинити тільки при одній умові. Якщо ми настільки залякаємо дитину, що вона прямо заклякне в цьому. Настільки будемо загрозою для неї, настільки можемо, будемо погрожувати розриву нашої дистанції, розриву нашого контакту, розриву нашого, наших стосунків, що, звісно, дитина просто все проковтне в моменті і заклякне. Нам цього не треба. Нам цього не треба. Тому ми цей вулкан сопровождаємо. Да? Ми разом з дитиною переживаємо його, проживаємо, проживаємо ці бурхливі емоції. Так, для цього дійсно потрібно бути дорослим, потрібно мати на це ресурс. Це дуже важко, це дуже важко. Це, ну, це, це робота, це робота, це робота нашої психіки, робота нашої нервової системи. Для цього, ну, потрібні ресурси, звісно, звісно, для цього потрібні ресурси. Це були десять кроків, чого не варто робити, коли у дитини істерика. десять табу. Чого точно не варто робити, коли у дитини, у дитини істерика або, або вона стикається з фрустрацією. З вами була я, дитячий психолог Віта Коновалова. Підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram і до зустрічі в наступних відео.